Привіт, з вами Петро Савич, і зараз ми починаємо наш перший урок, як самому створити рекламний, рекламний матеріал, який гарантовано приведе вам нових клієнтів. І перше, що ми будемо говорити, про що ми будемо говорити, це як зробити заголовок. Заголовок, на який би от людина побачила, і їй би захотілося прочитати, що ж там далі. Причому прочитати, що там далі, ви говорите, це там вже малюнки можуть бути, це можуть бути ще продовження тексту, який би людині захотілося прочитати і зрештою потім прийти до вас щось купити. Перед тим, як ми поговоримо саме про складання заголовків, потрібно зрозуміти трошки більш концепцію маркетингу. Я вам розкажу, що клієнти, які приходять до вас або щось у вас купують, їм е, не цікаво, хто ви як компанія, або хто, е, або що ви як продукт. Їх, ну, це їх хвилює, повірте мені, в останню чергу. А їх цікавить, коли вони у вас щось купують, як ви допомагаєте їм вирішувати якусь проблему, або задовольняти якісь бажання, або от, задовольняти, ну, тобто у них є от щось те, чому вони купують, от причина, саме причина. І, відповідно, коли ви створюєте рекламу, ви мусите не говорити, яка ви компанія гарна, а ви мусите вказати причину, чому клієнт, потенційний клієнт в даному випадку, мусить прийти до вас і щось вам заплатити. Як ви вирішуєте проблеми клієнтів, проблеми або бажання, а, там, не знаю, фантазії, які в них є, можливо, навіть так. Тому, коли ви складаєте заголовок вашого рекламного повідомлення, ви мусите врахувати, от виявити оцю от проблему, чому клієнти приходять до вас, і її вказати. Для послуг є дуже класний, я вам навіть дам шаблон, я вам в даному уроці дам шаблон, як робити для послуг, увага, для послуг, якщо ваш бізнес надання певних послуг, ви можете його спокійно використовувати. Я вам зараз даю шаблон, як зробити ефективний заголовок для е, реклами послуг. Я спочатку напишу, потім, потім поясню цю формулу. Формулу – це шаблон. Як вирішити проблему, проблему Всього за там днів або гривень. А, пояснюю, як вирішити проблему всього за цифра, тут, тут можна тут цифра та дню гривень. Коли ви розумієте, які проблеми а, ваших клієнтів ви вирішуєте, ви ставите проблему. І в заголовок ви вказуєте, як вирішити проблему всього за... Тут ви ставите цифру. Цифру це може бути мінімальний е, цінник на ваші послуги або на найпростішу послугу, яку ви надаєте, або за кількість днів, протягом яких ви надаєте от цю послугу. А, наприклад, салон, салону красоти або перукарні. Як отримати а, гарний привабливий вигляд всього за, умовно кажучи, п'ятдесят гривень, це ціна найдешевшої стрижки або процедури, або за там півгодини, або за годину, це тривалість цієї процедури. Для, наприклад, клінінгової компанії, яка займається прибиранням, як отримати бездоганний, як отримати бездоганний вигляд вашої оселі або вашого офісу всього за п'ятсот гривень на місяць або всього за годину, умовно кажучи. Привабливий або не привабливий вигляд, а охайний вигляд, прибраний вигляд. А, ну, саме, от, саме то, то, чим займається клінінгові компанія. І от, маючи такий шаблон, просто зробіть, якщо, якщо ваш продукт, ваш товар, якщо ваш продукт вашого бізнесу це послуги, ви просто його використовуєте в ваших рекламних повідомленнях. Якщо ваш продукт це е, є якийсь, от, власне, продукт, який можна е, купити, його можна там поставити на полицю, або його можна використати, щось таке, о, річ, якась річ. Як же ж тут в даному випадку зробити ефективний рекламний заголовок? Тут ви можете написати, а, зараз даю формулу, потім її поясню.
А, мовно кажучи, рекламу, коли ми робимо рекламу, ми її не робимо саму по собі, ми її робимо під акцію. Тому, а, коли ми робимо заголовок, ви вкажіть, хочеш отримати ваш продукт. Продукт, це, мовно кажучи, iPhone, та? Хочеш отримати продукт, так, напишу, продукт з акцією, ну, тобто з акцією або з якимось подарунком. Ви даєте якийсь подарунок, або ви вказуєте якусь акцію. Бажано не по ціні, там знижка, там розпродаж, або ви, та, ви можете знижку зробити. Ви там з, зі знижкою там сто п'ятдесят гривень, перед тим ви на двісті, перед цією рекламною акцією ви на двісті гривень підняли ціну. двісті гривень піднімаєте, потім кажеш, з, з акцією сто п'ятдесят гривень там знижки. Хочеш отримати продукт з акцією, і тут вказуєте, яку, яка ваша акція. А людина, вона розуміє, що це за продукт. Продукт це така достатньо зазвичай висококонкурентна ніша, тобто там, окрім вас, ще цей продукт продають, пропонують ряд компаній. І тому ви е, кажете про цей продукт, що він такий-то з акцією. І далі розписуєте, в чому акція, в чому продукт, переваги продукту, ми про це на наступних уроках поговоримо. Головне тут дати от маяк, який е, от, е, змусить людину прочитати, що у вас далі. Як її отримати, які переваги продукту і так далі. Це перший варіант для послуг, другий варіант для продуктів, які можна, ну, речі, які можна отримати. А в наступних уроках ми з вами поговоримо а, про наступні кроки рекламного, як зробити ефективний рекламний матеріал. Зараз вам домашнє завдання підібрати заголовки для своїх продуктів або послуг. А, це був перший урок. З вами був Петро Савич. Робіть маркетинг, привіть свій ринок. Привіт!